Привезти нас.
Прошу сідати. Слухається обвинувальний акт кримінального провадження за номером 20 25 71 08 4 104 від 1.2.25 року по обвинуваченню Нодь Олівера Федоровича, Вереша Володимира Володимировича, Гейдарова Дмитра Гамірзовича, у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України.
Судове засідання з'явилися прокурор Юрій, обвинувачений Гейдаров, Вереш, захисники Мелай, Косюк. Не з'явився обвинувачений Нодь, відомо неналежним чином, але також надійшов клопотання від нового захисника Бондаревої про відкладення розгляду справи від також повідомляю про фіксацію судового засідання.
Справа слухається у складі судді Кашуби за участю Кряча Нянчук. Як до складу суду на даний час?
Не буде, нема, ваша честь, заявляємо суду.
Інші учасники.
Головуючому секретарю судового засідання довіряю, відводів самовідводів немає.
Відсутні відводи, ваша честь.
Обвинувачення довіряєте суду, прокурору, захисникам?
Так.
Думку про можливість слухання справи у зв'язку з неявкою судового засідання обвинуваченого.
Ваша честь, його явка є обов'язковою, без нього ми не можемо розпочати розгляд справи. Причини неявки невідомо мені щодо його сторона захисту, чи подала причини його неявки, невідомо стороні обвинувачення.
Не може з'явитися з поважних причин у зв'язку з необхідністю виконання ухвали Ужгородського міськрайонного суду, яка набрала і якою його зобов'язано протягом 3 діб з цього моменту прибути до військової частини для проходження військової служби. Виконує рішення суду Ужгородського. Що за рішення, невідомо, можете ознайомитися в реєстрі номер 308 39 97 25.
Зрозуміло, ваша честь, враховуючи те, що його немає, без нього ми не можемо розпочати вказане кримінальне провадження. Стороною обвинувачення буде надіслано запит відповідний щодо проходження ним служби. У зв'язку з підтвердженням ним проходження служби буде вирішуватися питання, подаватися клопотання щодо зупинення стосовно нього, а стосовно інших обвинувачених виділення та продовження розгляду справи. А тому, ваша честь, з урахуванням наведеного, вважаю за необхідне відкласти розгляд справи в зв'язку з заявою.
Інші учасники.
Щодо відкладення не заперечую, позаяк участь обвинуваченого є обов'язковою.
Ваша честь, я також вважаю, що підготовче судове засідання необхідно відкласти в зв'язку з неявкою обвинувачення.
Обвинувачення не заперечує?
Немає.
Суд ухвалив відкласти розгляд справи у зв'язку з неявкою судового засідання обвинуваченого. Проводиться наступна дата судового засідання.
17 жовтня, дивіться. 14, 15.